Доброго всім ранку. З вами сьогодні я, Світлана Гребенюк. В ефірі наша тайм-менеджмент зарядка. І ми починаємо серію нових випусків. Ну, як нових? Випуски ті ж самі, але будемо балакати вже. Ми з вами розмовляли місяць про емоційне вигорання, що робити з тим, щоб цього не відбувалося, які симптоми, як себе від цього врятувати, як не допустити того, щоб це взагалі сталося. Давали вам корисні поради, різні техніки, методики. А наступного місяця, впродовж цілого місяця, будемо з вами балакати про відому видатну людину, ім'я якої у всіх на слуху. Я думаю, вже з назви тайм-менеджмент зарядки «Навіщо їсти жабу», ви зрозуміли, гадаю, що це йдеться про Брайана Трейсі. Вислів «з'їсти жабу» належить взагалі іншій людині, але широку таку відомість цей вислів набув завдяки Брайану Трейсі. І весь місяць ми будемо з вами розмовляти про цю успішну людину, як він досяг успіху, чим він користався, які техніки, які методики він використовував. Тому розпочинаємо. Да? І чому саме Брайан Трейсі? Ну, він відомий теж як гуру тайм-менеджменту. Да? Ви знаєте, що наша компанія теж займається професійно тайм-менеджментом. І ці теми перекликаються, да, теми техніки, методики Брайана Трейсі, компанії BogushTime. І якщо казати про Брайана Трейсі, да, то він дуже відомий канадський бізнесмен, який починав свій шлях від якогось простого торгівельного агента до керуючої компанії, в якої капітал більш ніж 250 мільйонів доларів. І він відомий у всьому світі як коуч, як бізнес-тренер. Він постійно проводить якісь семінари, збирає велику купу <laughs> людей, кількість людей, з якими він ділиться своїми секретами. І його основний секрет, його головний секрет, він полягає в тому, що він постійно навчається чомусь новому. Постійно він ніколи не стоїть на місці. І завдяки своїм таким технікам, підходам він досяг успіху не тільки в своїй професійній кар'єрі, да, а і здоров'я, і сім'я, і бізнес. Про це все ми будемо з вами балакати. Але сьогодні я вибрала цю тему саме, да, з'їсти ту жабу зранку. Це концепція, яку розробив Брайан Трейсі в одній з своїх книг, вона теж має таку саму назву. І Цей метод, він спрямований на те, щоб допомогти людям ефективно управляти своїм часом і досягати своїх цілей. А чому саме жаба? Жаба – це щось таке, що, знаєте, що викликає в нас огиду, що нам не подобається, що ми намагаємося відкласти, да, не завдяки, а причина цієї жаби, ця жаба – це є причина того, що ми постійно прокрастинуємо, відкладаємо на останній момент якусь справу. А назва взагалі цього методу, вона походить від цитати Марка Твена, який написав: якщо першою справою з самого зранку з'їсти оцю жабу, да, то весь день ти можеш робити все, що ти захочеш, з задоволенням і з легкістю, знаючи, що таке найважливіше, що може з вами трапитись за весь день, воно вже трапилося. Якби в цій цитаті в неї лежить вже вся концепція цього вислову, да, що потрібно буде зробити. Тобто саме складне, саме те, що визиває у вас таке, о, знову потрібно це робити, його потрібно зробити, забути і потім вже насолоджуватися іншими якимись справами. І хочу вам сьогодні дати кілька порад для застосування цього методу з'їсти жабу зранку. Спочатку зрозуміло, що потрібно визначити мету, а що вам потрібно зробити, що вам потрібно досягти. Потім це розбити свої цілі на конкретні шаги, тобто прописати конкретний план, щоб зрозуміти, що саме потрібно робити, що і за чим потрібно робити, що в першу чергу, що наступне, щоб у вас була така мапа, чітка картинка, що і за чим слідує. Потрібно визначити пріоритети, визначити, які завдання є для вас більш пріоритетними, більш важливими, більш для вас вигідними, що потрібно, щоб робили конкретно ви самі, а що можна буде делегувати. І коли ти вже зробив такий план, розставив свої пріоритети, то ти можеш планувати свій день, виходячи з цього плану. Розплануйте свій робочий день так, коли ви плануєте. Ви знаєте, що це потрібно взагалі робити з вечора, да, прописувати всі свої задачі, щоб висвободити мізок, да, і з чистою головою лягти спокійно спати. І коли ти це виписав собі весь список задач, да, ти подивився свої плани на рік, свої цілі, плани на цей місяць і виписав, що саме сьогодні тобі потрібно зробити. І коли ти плануєш зранку, да, то ти дивишся, що поставити в першу чергу, що може потерпіти, да, а що може щось взагалі комусь делегувати, хтось буде займатися цим іншим. І коли ти плануєш день, то треба планувати так, щоб оце найважливіше завдання, та сама жаба, воно було виконано на початку.
Я думаю, що кожен з вас сталкивався з такою ситуацією, коли ти знаєш, що тобі потрібно щось зробити, ну важливе, чи написати дипломну роботу, чи якийсь звіт написати, чи написати якесь там запрошення, привітання. Ну, щось таке важливе, що ти знаєш, що тобі потрібно сісти, сконцентруватися, і особливо задоволення тобі це не доставляє. Да? І що ти робиш? Ти починаєш це відкладати, ти починаєш займатися чим завгодно, але тільки не тою задачею. Да? Тобто ти починаєш прокрастинувати, я зроблю все, аби тільки не оте. Але ж це теж потрібно робити. І тоді ти вночі або, я не знаю, пізно ввечері, замість того, щоб піти відпочивати, ти сидиш і виконуєш оту саму задачу. Тому щоб такого не відбувалося, це повинно бути таким правилом для вас. Або, як кажуть у нас, да, зробив діло, гуляй сміло, зробив цю справу, і тоді можна вже і розслабитися. Тобто жабу ми їмо з самого початку. Да? Виконала на початку дня оте складне завдання, і все, потім перейшли до других пунктів вашого плану. І, звичайно, що потрібно дотримуватися цього плану. Постійно звертайте свою увагу на виконання вашого плану та на виконання тих самих пріоритетних завдань. Тому що теж таке буває, коли ти собі виписав той весь перелік, да, з вечора, зранку там більш-менш якось його розподілив, а потім все щось пішло не так. Чи хтось там зайшов, чи якийсь форс-мажор, чи щось там тобі воно під руку попалося, ти вже якісь там на почту відповідаєш, і почало то все зсуватися. Тобто постійно, щоб оцей план, він у вас був перед очима, і ви постійно собі відслідковували, да? Чи дотримується того плану, чи потрібно щось може бути змістити, від чогось може потрібно буде відказатися. І, звичайно, перевіряйте результати, те, що ви отримуєте. Тобто періодично оцінюйте свій прогрес, чи в вірному напрямку ви рухаєтесь, і обов'язково вносите коригування у свої стратегії, у свої плани, якщо це необхідно. Тобто плани існують для того, щоб їх можна було змінити. Це не означає, що ви так написали чітко, да, і якщо щось там пішло не так, то все можна перекрасити. Ні, ви можете змінювати місцями, ви можете вносити свої корективи, робіть все так, щоб вам було якомога комфортніше, щоб це давало результати. І такий метод, така методика, коли ти береш і саме складне, саме таке щось, що визиває в тебе саму велику напругу, розібрався з цим з самого ранку, з самого початку. По-перше, ти будеш відчувати це полегшення, по-друге, ти будеш замотивований, тому що ти будеш думати такий: о, клас, вау, я з цим впорався, я молодець, я тепер можу, там, потираючи ручки, займатися іншими справами. Тобто тебе це ще буде мотивувати. І такий метод, він допоможе вам збільшити вашу продуктивність, таку зосередженість та допоможе досягти результатів. Коли ви Ставите ті пріоритети для ваших завдань і виконуєте ваші завдання у такому строго заданому порядку, коли ти чітко знаєш, що оце те, що мені потрібно зробити зранку, я його зробив, все інше тепер я можу зайнятися іншими своїми справами. А я гадаю, що це така дуже гарна, дуже дієва техніка, тому що насправді та задача, яку нам потрібно зробити, та сама жаба, якщо ти з нею не розібрався, то вона цілий день буде як отой дамоклов меч нависати над твоєю головою, вона буде тебе тяготити, вона буде забирати твою енергію, твою увагу, тому що вона сама собою не зробиться, але ти будеш про неї постійно думати. І замість того, щоб направити оті всі свої сили, всю свою енергію на концентрацію, на виконання того завдання, яке лежить перед тобою, да, ти ото постійно в тебе та жвачка, та жаба, вона сидить там, квакає. Тому спочатку розібрався, все, звільнив свої руки, подякував собі, що ти красавчик, що ти молодець, що ти з цим впорався, і потім вже налегке займаєшся тим, що тобі <laughs> приносить більш задоволення, що для тебе не таке напряжне, але з тою впевненістю, що да, я це зробив, я молодець, все. Робиш далі свої справи. Тому дізнатися, чи працює це в вашому випадку чи ні, потрібно тільки спробувати. Да, якщо при плануванні дня, а це теж не залежить від напрямку завдання, це може бути і сімейні якісь справи, і робочі, і ваші особисті, чи будь то якісь там заняття спортом, може це для вас взагалі так напряг, і ви кожного дня ви себе просто виштовхуєте на те тренування. Тому якщо ти зранку це зробив, все, заряд енергії, плюсик собі в богушбук, планувальник, що я це зробив, я красавчик, я молодець, і займаєшся іншим. Так що сьогодні подивіться, що таке, що у вас там оце за жаба є на сьогодні. Розквитайтеся цією жабою з самого ранку і собі спокійненько проживайте свій день, насолоджуйтесь життям, будьте щасливою людиною, посміхайтеся, і все буде у нас добре. А я вам всім бажаю гарного дня, бажаю вам натхнення, бажаю, щоб ті жаби не були такими огромними, страшними. Ну, якийсь там маленький лягуша з'їв, перекусив і пішов вперед. Все, всім гарного дня і до зустрічі. З вами була Світлана.